Доброго дня! Я професор Кім Хі Джон з курсу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Два основних типи пошкодження шкіри виникають при впливі сонця. Один з них – пошкодження від ультрафіолету, яке спричиняє сонячні опіки, пігментацію та зморшки, а інший – пошкодження від теплового інфрачервоного випромінювання. У випадку пошкодження від ультрафіолету спочатку виникає почервоніння та відчуття поколювання, подібне до реакції на сонячний опік, потім з'являється запалення капілярів, що врешті-решт призводить до пігментації, зниження еластичності, сухості та зморшок. Пошкодження, викликане теплом від інфрачервоного випромінювання, сприяє виділенню елементів, що розщеплюють колаген, що призводить до пошкодження колагену, зниження еластичності, обвисання шкіри та викликанню сухості. Будь-яке пошкодження шкіри є шкідливим і, безумовно, призводить до старіння. Шкіра, що піддається сильному сонячному світлу влітку, швидко втрачає вологу, стає сухою і чутливою. Якщо не заспокоїти шкіру швидко, вона може стати помітно грубою і втратити еластичність, тому потрібно заспокоювати її без зайвих подразнень. Немає нічого кращого для заспокоєння шкіри, ніж маска. Використовуючи охолоджуючу заспокійливу маску або продукти з охолоджуючими компонентами, можна заспокоїти шкіру, зволожити її, відновити гладкість і знизити температуру обличчя, запобігаючи почервонінню. Серед різних масок найкращою формою для післясонячного догляду є гідрогель. Продукт, спочатку розроблений для лікування ран, був перетворений на косметичну маску завдяки нестандартному підходу. Гідрогелева маска має м'яку гелеву текстуру, яка реагує на температуру шкіри, танучи і проникаючи в неї, що можна спостерігати візуально, що підвищує довіру до продукту. Використання також зручне, що забезпечує високу задоволеність. Маска, виготовлена з гідрогелю, відомого як матеріал для доставки активних інгредієнтів, має високу вологість і відмінний зволожуючий ефект. Оскільки різні активні інгредієнти яєць стиснуті і розчинені в масці, можна очікувати швидшого та більш вираженого ефекту під час використання. На відміну від звичайних листових масок, ця маска має відмінну прилягання, а також дозволяє вільно рухатися під час використання, не сповзаючи.
Маска з морським ампульним гелем Atomy – це гідрогелева маска, що містить високоактивні інгредієнти з морською енергією. Зволоження та заспокоєння відбувається швидше, відбілювання та еластичність покращуються ефективніше, і маска може використовуватися комфортніше без подразнень. Маска з морським ампульним гелем Atomy складається з трьох ліній, щоб її можна було вибрати та використовувати відповідно до проблем шкіри та ділянок. Для шкіри, яка потребує зволоження та заспокоєння, є гідрогелева маска для зволоження, для шкіри, що потребує відбілювання та еластичності, є гідрогелева маска для відбілювання та еластичності, а також патчі для очей для шкіри навколо очей та рота, що потребує цілеспрямованого догляду, що дозволяє очікувати чітких і швидких результатів покращення шкіри. Давайте детальніше розглянемо особливості маски з морським ампульним гелем Atomy. Першим активним інгредієнтом, знайденим у морі, є патентований інгредієнт I M C – Intensive Marine Shot Complex. Цей патентований інгредієнт містить сім чистих компонентів з Чеджу, таких як водорості, і є потужним засобом для зволоження, еластичності, відбілювання та вирішення різних проблем шкіри. Комплекс з семи чистих інгредієнтів з Чеджу включає морські водорості, що заспокоюють і зволожують, енергійні водорості, що надають енергію, водорості, що зволожують і надають шкірі життєвості, водорості, що забезпечують відбілювання та зволоження, морські водорості, що підтримують зволоження та живлення, фіалки, що допомагають у відбілюванні та зміцненні бар'єру шкіри, та ягоди, що надають шкірі блиск і сяйво. Цей комплекс отримав патент за видатні властивості зволоження шкіри, покращення бар'єру шкіри та підтримання гладкості. Другим патентованим активним інгредієнтом, знайденим у морі, є фукоксантин. На поверхні водоростей, таких як морська водорість і комбу, є слизька речовина. Це речовина, що називається фукоїдан, утворюється для самозахисту від моря, хвиль та сонячного світла. Це основна речовина з фізіологічною активністю, яка самостійно генерує енергію та захищає себе від зовнішнього середовища, перевірена більш ніж тисячею статей рівня S C I. Маска з морським ампульним гелем, що містить фукоїдан, забезпечує достатнє зволоження та зволоження шкіри, а також допомагає покращити її активність. Давайте дізнаємось про особливості гідрогелевої маски, яка є унікальною для маски з морським ампульним гелем Atomy. При нанесенні маски з морським ампульним гелем, що містить високоактивні есенції у гелевій формі, гель розплавляється під впливом температури шкіри, що дозволяє ефективно всмоктувати активні інгредієнти. Поживні речовини та волога ефективно всмоктуються в суху шкіру, формуючи потужний захисний бар'єр, що перетворює її на зволожену та сяючу. Це гідрогелева маска, Виготовлена з концентрованих активних інгредієнтів у формі есенції. Забезпечує не лише відмінне прилягання та абсорбцію, але й миттєвий охолоджуючий ефект та швидке заспокоєння. Цей продукт забезпечує тривалу, високу вологість та живлення. Використовуючи та знімаючи маску з морським ампульним гелем, ви можете ще раз відчути високоактивну морську енергію. Не лише на обличчі, а й на тілі. Це водорозчинний гідрогель, який на сто відсотків розчиняється у гарячій воді. Тому після використання на обличчі його можна розчинити у воді для використання в якості добавки для ванни або для інших цілей, що робить продукт економічним і безвідходним. Гідрогелева маска Atomy може мати різну швидкість абсорбції в залежності від типу шкіри, але ви можете помітити, що товщина маски, яка була нуль цілих вісім десятих міліметра, до використання зменшується до нуль цілих чотири нуль п'ять міліметра. Після використання поживні компоненти гелевої маски швидко абсорбуються шкірою, і з часом маска стає все тоншою, що можна спостерігати на власні очі. Маска другого покоління, сітчаста маска, мала підтримуючу структуру, так, тому відчуття прилягання до шкіри зменшується, і есенція може добре стікати, що є недоліком. Гідрогелева маска Atomy є маскою третього покоління і не має підтримуючої структури, тому вона не викликає подразнень при контакті зі шкірою, є шкідливим типом і має дуже високе прилягання. Результати первинного тесту на подразнення для чутливої шкіри також підтвердили, що подразнення зовсім немає. Гелева маска з морським ампульним екстрактом зеленого кольору, що містить морські рослини, має в складі компонент альфа-па, який підвищує активну енергію, багатий морською енергією, знайденою в чистих глибинах океану, миттєво заспокоює накопичений стрес шкіри від соціальних та зовнішніх подразників, забезпечуючи зволоження та формуючи потужну зволожуючу плівку. Це водорозчинний гідрогель, сформований з натурального гелеподібного полімеру, який є гладким і вологим, з відмінною адгезією, що заповнює активні інгредієнти без проміжків, забезпечуючи швидкий на, на ефект зволоження та заспокоєння. Гелеву маску з морським ампульним екстрактом Етермі містить спільні компоненти, такі як інтенсивний морський комплекс та компоненти фокуса, а також спеціалізовані інгредієнти для лінії зволоження та заспокоєння. Екстракт морської капусти допомагає швидко заспокоїти шкіру, контролюючи надмірне виділення шкірного жиру, формуючи зволожуючу плівку для захисту шкіри та підтримки балансу вологи. Екстракт перцю допомагає формувати захисну плівку завдяки багатому вмісту мінералів, одночасно забезпечуючи ефект зволоження. Компонент альфа-па, багатий хлорофілом, надає шкірі зелену енергію.
Для яких проблем або станів шкіри буде корисно використовувати? Маска ефективна для шкіри, що страждає від нестачі вологи та виглядає сухою, шкіри, на якій легко утворюється ороговілість, шкіри, що не має поживних речовин і виглядає безжиттєво, особливо для шкіри, що піддалася впливу яскравого сонця, оскільки вона охолоджує та зволожує. Це гелева маска з морським ампульним екстрактом, що має дві функції – покращення еластичності шкіри та відбілювання з прозорою текстурою, багатою на поживні речовини. Цей продукт містить морську енергію, створену за допомогою біотехнологій, поєднуючи морський колаген та екстракт перлів, які швидко проникають у шкіру, забезпечуючи еластичну та яскраву здорову шкіру. Цей продукт є водорозчинним гідрогелем, сформованим з натурального гелеподібного полімеру, який забезпечує гладкість, зволоження та відмінну прилипність, заповнюючи активні інгредієнти без проміжків, що забезпечує швидкий ефект освітлення та еластичності. Цей продукт містить спільні інгредієнти інтенсивного морського комплексу та компоненти фокус, а також спеціалізовані інгредієнти лінії освітлення та еластичності, зокрема морський колаген. Колаген низькомолекулярного походження, екстрагований з риб'ячих лусок, вважається найбільш схожим на колаген людини. Вміст серину в колагені з риб'ячих лусок в чотири рази вищий, ніж у колагені з інших тварин, що забезпечує відмінне зволоження та ефективність. Екстракт перлів, що містить багаті амінокислоти та натуральні мінерали, допомагає зробити шкіру чистою та сяючою. Морський комплекс, що складається з екстрактів морської капусти, кам'яної водорості та чорного дерева, багатий на харчові волокна, калій, кальцій та йод, допомагає зміцнити захисний бар'єр шкіри та підвищити її пружність. Вітамін Б три, ніацинамід, який запобігає переносу утвореного меланіну на верхні шари шкіри, має відмінний освітлюючий ефект і допомагає покращити тон шкіри. Які проблеми зі шкірою або станом можна вирішити за його допомогою? Ефективно використовувати для шкіри з недостатньою еластичністю, шкіри з тьмяним тоном, шкіри, яка хоче відчути пружність завдяки багатому зволоженню, а також для шкіри, яка страждає від надмірного утворення меланінових пігментів через тривалий вплив сонця, що викликає плями, або зниження еластичності. Це морський ампульний гелевий маска для обличчя та патчі для очей з подвійною функціональністю відбілювання та покращення зморшок, виконані в зеленому кольорі з морських рослин.
Він спроєктований у компактному розмірі, щоб його можна було використовувати не лише на області навколо очей, але й на носогубних складках, міжбрів'ї та куточках рота, де потрібна еластичність. Залежно від температури шкіри, гель розплавляється, постачаючи багаті зволоження та живлення, такі як морський колаген і інші активні інгредієнти, роблячи шкіру навколо очей яскравою та еластичною. Він містить спільні інгредієнти, такі як інтенсивний морський комплекс, фукоїд та морський колаген, які є частиною маски для обличчя Atomy Marine Ampoule Gel. Спеціалізованими інгредієнтами патчів для очей є екстракт мертвого моря, багатий мінералами, який зволожує і надає життєвості в'ялій шкірі, екстракт шкірки волоського горіха, який багатий живильними речовинами і робить шкіру прозорою та пружною, а також компонент альфальфи, що містить багато елементів, які надають шкірі зеленої енергії. Патчі для очей забезпечують зволожуючий інтенсивний догляд для сухої шкіри навколо очей або для темних і в'ялої шкіри, а також ретельно націлюють на зони, які потребують інтенсивного догляду, такі як куточки рота, носогубні складки, міжбрів'я та шия. Завдяки відмінній прилипності та всмоктуванню він швидше і ефективніше допомагає вирішити проблеми зі шкірою. Використовуючи маску з морським ампульним гелем і патчі для очей разом, ви можете досягти швидших і більш суттєвих результатів. Маска з морським ампульним гелем ефективна для щоденного догляду за обличчям. Вона впливає на загальну нестачу вологи та еластичності шкіри, а також на тьмяний колір обличчя і в'ялість. Патчі з морським ампульним гелем ефективні для спеціального догляду за проблемними зонами, такими як область навколо очей і носогубні складки. Зосередившись на глибоких зморшках навколо очей або носогубних складках, можна досягти ефективності при використанні для зморшок на шиї та міжбрів'я. Давайте дізнаємося, як використовувати морський ампульний гелевий маску. Спочатку змочіть ватний диск тонером і вирівняйте текстуру шкіри. При відкритті зверніть увагу на стрілку на верхній частині пакета, щоб не деформувати форму, і відкривайте вказаним напрямком. Обережно вийміть гелеву маску і приклейте її спочатку до верхньої частини обличчя. При цьому добре вирівняйте її навколо очей і носа для щільного прилягання. Далі приклейте нижню частину маски, так, щоб вона щільно прилягає до шкіри навколо рота. Після того, як ви добре приклеїли верхню та нижню частини, перевірте, щоб не було піднятих ділянок, а повітряні бульбашки можна видалити, провівши по ним приблизно. Через двадцять-тридцять хвилин маску можна зняти, при цьому знімайте її знизу вгору.
Якщо ви доторкнетеся до обличчя, ви відчуєте, що залишилося вологе вміст. Легко поплескайте, щоб допомогти йому вбратися. Тепер я спробую морський ампульний патч для очей. Після вмивання використайте косметичний засіб, щоб вирівняти текстуру шкіри. Використовуючи вбудовані щипці, вийміть патчі, а потім прикріпіть їх до обох зон навколо очей, носогубних складок, шкіри на шиї та інших проблемних ділянок. Через двадцять-тридцять хвилин після того, як поживні речовини вберуться, зніміть патчі і знову. Легенько поплескайте, щоб вони вбралися. Багато людей зберігають маски в холодильнику для заспокоєння розігрітої шкіри або зменшення набряків. Однак оптимальна температура для зберігання масок становить близько п'ятнадцяти градусів Цельсія. Середня температура в холодильнику становить від двох до п'яти градусів Цельсія, тому тривале зберігання масок може призвести до зміни активних інгредієнтів есенції. Отже, якщо ви хочете використовувати маску охолодженою, найкраще покласти її в холодильник за десять хвилин до використання, а потім відразу ж вийняти. Зазвичай тканинні маски висихають, тому рекомендується не перевищувати час використання від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Однак гелеві маски не висихають як тканинні, тому їх можна використовувати приблизно двадцять-тридцять хвилин. Коли використовуєте маску, шкода знімати її відразу і хочеться, щоб вона ще більше вбралася, тому іноді залишають її надовше або навіть засинають з нею. Однак, якщо залишати маску на занадто довгий час, це може навантажити шкіру. Дотримуйтесь оптимального часу і знімайте маску, коли вона все ще зберігає вологу. І найефективніше – легенько поплескати залишки есенції на шкірі для її всмоктування. Якщо ви довго перебували під гарячим сонцем влітку, важливо якомога швидше знизити тепло на обличчі, щоб запобігти сухості шкіри, проблемам пігментації, зморшкам і зниженню еластичності, що призводить до старіння. Atomy морський ампульний гель-маска – це гідрогелева маска, що містить високоактивні інгредієнти з морською енергією, яка захищає золотий час шкіри влітку. Сподіваємося, що з Atomy, морською ампульною гель-маскою, ви зможете швидше зволожити шкіру, ефективніше покращити її освітлення та еластичність, забезпечуючи комфортний догляд без подразнень. Дякуємо!